Всех приветствую, благословляю вас. И хочу сказать, что вот буквально вчера, сегодня, завтра, послезавтра очень много идет служений, хвалы, поклонения в разных церквях. Mm-hmm. То есть это происходит в духе. Просто никто из людей как бы не планирует это проводить вместе. Но то в одном месте, то в другом месте мы слышим, что проходит служение хвалы и поклонения. Я сейчас кратко вам расскажу о принципах хвалы, и мы потом вместе прославим Господа. На українській мові вам буде зручно мене слухати?
Конечно.
Тобто всі ви розумієте, да?
Да. Дуже.
Просто я думаю, може комусь буде важко слухати на українській мові.
Ні, ні, все, все.
Я чому підготувала на українській мові? Просто щоб це було і ну, всім зрозуміло, і для того, щоб люди, можливо, ну, хто не знає мови, то якась була практика для людей, які почули б і практикувалися в своєму житті.
Амінь.
Так от, хвала – це чудодійна сила Бога в наших життях. Як це проявляється? Коли ми славимо Господа, то відбувається велика сила єдності. Чому от ми разом збираємося? Тому що це сила єдності і велика кількість енергії вивільняється, коли ми славимо Господа. І знаєте, що хвала, вона впливає на все служіння повністю. Вона впливає на проповідь, вона впливає на хід служіння, коли Дух Святий сам веде служіння. І чому хвала, вона починає, починається, от служіння починається з хвали? Тому що тоді ми з'єднуємося в одне тіло, в один організм, коли ми славимо Господа. І ще я вам хочу сказати, що всі ми приходимо на служіння з якоїсь метушні, тобто у нас якісь там негативні думки, негативні якісь події. І чому важлива хвала? Для того, щоб з'єднатися з Господом, і оці всі думки негативні, вони перетворилися на думки Господа. Ви хочете так в своєму житті?
Да.
Да?
Амінь.
Щоб приходити, приходити, з'єднуватися з Господом в хвалі і з'єднуватися один з одним. Да? Чому, чому коли після служіння ми виходимо, то ми відчуваємо, що ми інші.
Інше.
Що відбувається з нами? Тому що Господь робить свою роботу в наших серцях. І ми йшли, наприклад, на служіння, да? У нас якісь думки були, якісь переживання, тривоги. А виходимо ми зовсім інші, тому що Господь працює з нашими серцями. І ви звертали увагу, що люди приходять от на служіння, вони такі якісь, ну, можливо, там закриті, якісь, може, в негативі якомусь. І це потрібно служіння і для того, щоб ми один одному служили. Да? Тому що, от, наприклад, людина прийшла, і ми розуміємо, що якась у людини проблема. Але коли ми один одного підбадьорюємо, один одному даємо якусь радість, частинку радості, і Господь працює з мисленням та серцем цієї людини, то все змінюється і змінюється атмосфера. Також хочу ще сказати про <clears throat> таку Псалом тридцять три, один, два. «Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні і нехай звеселяться». Тобто хвала і поклоніння, вона несуть нам зцілення та звільнення. От людина, наприклад, може приходити з якоюсь хворобою, а виходити з служіння, вона отримує зцілення. І це дуже важливо. І навіть люди от, під час хвали поклоніння, вони отримують свободу від алкоголю, від наркотиків, від паління. І ви знаєте, що ми служимо в колоніях, і коли раніше ще була в Чернігові колонія, вона зараз закрита, і ми бачили, як Господь працює з серцями жінок. От ми заходили в жіночу колонію, і ми бачимо, що людина закрита, вона не хоче спілкуватися, вона не хоче взагалі нікого бачити. І ти приходиш до неї, починаєш з нею спілкуватися, тоді на служінні, да, людина починає потрошечку, потрошечку відкриватися. А в кінці ми бачимо, що ця людина вже сама стоїть за Ямахою і прославляє Господа. Який це процес? Такий це процес, як от Слово Боже попадає в наше серце і проводить свою роботу. Ми не бачимо, що там відбувається в нашому серці, Господь проводить цю роботу. Также, такий же принцип і у хвали. Коли ми славимо Господа, то Господь теж проводить роботу з нашим мисленням, з нашими серцями. І змінюється навіть зовнішність людини. Тому що коли от ми в колонії, наприклад, приходили, ми бачили одну жінку, да? А коли пройшов час і вона відвідала служіння, Господь працював з її серцем, ми бачимо, що помінялася зовнішність, ми вже не впізнаємо її. А зараз, взагалі, коли ми спілкуємося з цими жінками, які вже багато років на свободі, то взагалі їх не можемо впізнати, тому що це зовсім інші люди. Тобто це робота Господа. І в хвалі поклонінні теж Господь працює з нами. І от чому важливо перед служінням завжди молитися, щоб Господь змінював серця людей, щоб Господь змінював їхнє мислення. Тому що це дуже важливо, коли людина, ми бачимо, що змінюється її життя, змінюється взагалі її оточення. Це дуже, дуже важливо і дуже видно, коли людина змінюється. Також іще Хочу загострити увагу на тому, що коли людина славить Господа, то оці всі думки приходять, да, якісь думки, якісь негативні, щось приходить, мені треба оте зробити, да, мені щось оте. Тобто якісь приходять думки. І ми повинні в хвалі просто зосередити свій погляд на Ісусі і сказати, що Господь, працюй зі мною, працюй з моїм серцем, з моїм мисленням. І ви побачите, що коли ви будете так зосереджені, ви побачите, що Господь буде давати відповіді вам прямо під час хвали поклоніння, буде давати відповіді на ваше питання. Ви навіть не будете запитувати, але Господь сам буде відповідати вам, тому що ви повністю зосередилися на ньому. А чому важливо це? Тому що, розумієте, оця ну, метушня різна мирська, да? Якісь проблеми, якісь думки, воно все, все хоче нас вибити із цього русла. А ми просто зосереджуємося на Господі. І чому є, існує така фраза, що хвала народжує прорив? Тобто завжди відбувається прорив, коли ти славиш Господа. Тому що ти вивільняєш свої емоції. Ти можеш в хвалі, в поклонінні навіть там хочеш ти можеш заплакати, хочеш ти можеш слова якісь сказати Господу, які в твоєму серці. Тобто це вивільнення емоцій, і людині набагато, набагато легше, коли вона повністю відкриває своє серце перед Господом. І ще теж такий принцип є, що якщо ти не знаєш, що робити, то навантаж своє тіло фізичною роботою, тобто щось фізично працюй, і якби вийде якась відповідь. Так само принцип у хвалі. Якщо ти не знаєш, що робити, якась в тебе ситуація, то просто починай славити Господа. Просто довіряй Господу і повністю будь в ньому. І ще є така фізична властивість, що спів впливає позитивно на здоров'я людини. Розвивається дихання, тому що це дихальні вправи, коли ми співаємо. Покращується кровообіг, нормалізується тиск, підвищується імунітет. І поліпшення кровопостачання при співі веде до активації діяльності головного мозку. Він починає працювати інтенсивніше, поліпшується пам'ять, легше сприймається інформація, поліпшується стан шкіри і організм омолоджується. Так що бачите, який рецепт у нас є омолодження.
Амінь.
Славити Господа, поклонятися Йому, з'єднуватися з Ним. І Господь просто являє свої чуда. А також пам'ятаєте, що є така фраза, що якщо ти ще не, від, не отримав відповідь від Господа, то починай його славити ще в коридорі.
Тобто ти і ще ти не бачиш, це принцип віри, да? Ти ще не бачиш результату, але ти вже хвали його в, в коридорі. Тобто ще, ще не, не, це не відбулося, але ти слав його. І ще коли ми співаємо разом, я вже це про це говорила, але ще раз повторю, то виробляється окситоцин. Це гормон, який відповідає за соціальну взаємодію. І цей гормон збільшує відчуття взаємодії з іншими людьми. От чому нам потрібно разом славити Господа? Тому що в цей час іще наш організм, він отримує такі позитивні гормони. І скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що таке жертва хвали? Які ваші думки? Що таке жертва хвали? Жертва, значить, це щось, якісь я зусилля, да, роблю? Жертва хвали, що це?
Ну, жертва, я понимаю, что что-то плохое, чтобы убрать, а на место поставить хорошее. Любовь до Господа.
Жертва хвали – це акт віри, славимо його перед тим, як щось відбудеться. І ми славимо Господа, незважаючи на те, що відчуваємо. Да, от, наприклад, людина прийшла хвора, але вона вірить, що вона отримає зцілення, і вона славить уже Господа за зцілення. Це є жертва хвали. І ще раз повторю, якщо Господь не відкрив ще тобі нові двері, прославляй його в коридорі. Так що будемо славити Господа.
Алілуя.
Слава Господу.
Так. І зараз, ну, можете хто встати, хто сидячи, як вам зручно. Будемо славити Господа. І почнемо з пісні, яку всі знаєте, «Жертва Ісуса Христа». Всі ви знаєте цю пісню, так? Да? Жертва Иисуса Христа, я спасен от огня. Ранами Иисуса Христа я исцелен, нет сомнения. Кровью Иисуса Христа я омыт от греха. Через смерть Иисуса Христа мне дана жизнь вечная. Благослови, душа моя, Господа, да Господа, и вся внутренность моя, святое имя Его. Благослови, благослови, душа моя, Господа, да Господа, и не забывай всех благодеяний Его. Я верю в Голгофскую жертву, кровь святую Твою, жизнь вечную, в то, что имя мое записано на небесах. Я Верю, я верю в Голгофскую жертву, кровь святую Твою, жизнь вечную, в то, что имя мое записано на небесах. Благослови, благослови, душа моя, Господа, да Господа, и вся внутренность моя, святое имя Его. Благослови, благослови, душа моя, Господа, да Господа, и не забывай всех благодеяний Его. Я верю, я верю в Голгофскую жертву, кровь святую Твою, жизнь вечную, то, что имя мое записано на небесах. Я верю, я верю в Голгофскую жертву, кровь святую Твою, жизнь вечную, то, что имя мое записано на небесах. Благослови, благослови, душа моя, Господа, да Господа, и вся внутренность моя, святое имя Его. Благослови, благослови, душа моя, Господа, да Господа, и не забывай всех благодеяний Его. Не забывай и не забывай всех благодеяний Его. Не забывай и не забывай всех благодеяний Его. Від твоєї усмішки на душі веселіше, знаю, що ти зі мною, добрий батько мій. В твоїх ніжних обіймах знайду спокій собі я. Ти для мене як сонце, яке сяє вночі. Ти зірка, що вічно сяє в серці, ти свято для душі, лиш тебе, мій батько, серце прагне, ти щастя на землі. Я так хочу, мій батько, щоб пишався ти мною, щоб усі твої мрії зміг здійснити я. Ти потрібен мені, Бог, більше Аніж повітря. Всім життям я прославлю Твоє святе ім'я, ти зірка, що вічно сяє в серці, ти свято для душі, лиш тебе, мій батько, серце прагне, ти щастя на землі, ти зірка, що вічно сяє в серці, ти свято для душі, лиш тебе, мій батько, серце прагне, ти щастя на землі, ти щастя на землі, ти щастя на землі. Ти світло земного цар, ти є найсильніший дар, ти вічна свята любов, ти є мій Господь і Бог, свят Господь, свят Господь, славить Господа земля, свят Господь, свят Господь, славлять гори і моря, свят Господь, свят Господь, схилиться все перед ним, свят Господь, свят Господь, наш Господь Елохім. Ти вічно звеличений, ти в славу зодягнений, ти початок і ти кінець, ти неба й землі творець, свят Господь, свят Господь, славить Господа земля, свят Господь, свят Господь, славлять гори і моря, свят Господь, свят Господь, схилиться все перед ним, свят Господь, свят Господь, наш Елохім. Ти любиш нас без умов, ти чуєш нас без розмов, ти серця Буття. Ти вся глибина чуття, свят Господь, свят Господь, славить Господа земля, свят Господь, свят Господь, славлять гори і моря, свят Господь, свят Господь, схилиться все перед ним, свят Господь, свят Господь, наш Елохім. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти зараз посеред нас, і я прошу Тебе, торкайся сердець наших зараз на цьому місці, торкайся нашого мислення, зцілюй наші тіла. Ти знаєш, Господь, де у кого які є проблеми в тілі, і Ти прямо зараз торкайся і прямо зараз являй свою славу, тому що Ти, Господь наш, і Ти наш цілитель, Ти наш пастир, і ми не маємо потреби ні в чому. Я віддаю це служіння в Твої святі руки і говорю: Господь, Ти працюй з нашим мисленням, з нашими серцями. І ми дякуємо за те, що прямо зараз Ти торкаєшся нас, і Твоя робота зараз в наших тілах, в наших серцях і в нашому мисленні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Алілуя.